Доброго дня, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття. Дітки, послухайте уважно віршика. Я веселий сніговик і до снігу взимку звик. Я народжений зимою, зліплений я дітворою. На голові є шапочка, носик мій із моркви, ручки із гілочок, ось такий я гарний. Здогадались, дітки, про кого йде мова в цьому віршику? Так, ну звичайно, що це сніговичок. Дітки, а в яку пору року ліплять сніговика? Так, вірно, взимку. А хто любить ліпити сніговика? Так, діти. Тож давайте ми з вами, дітки, сьогодні спробуємо зліпити сніговика. Але спочатку давайте розглянемо, з чого ж він складається. У сніговика є тулуб круглої форми, голова трішки меншої круглої форми, на голові очі, ніс морквинкою, ротик. Ось отакий гарний, дітки, сніговичок, який ми з вами сьогодні спробуємо зліпити. А для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення, пластилін білого, помаранчевого та чорного кольорів і ваші вправні ручки. То що ж, дітки, починаємо працювати. Беремо пластилін білого кольору. Ділимо його на два шматочки, один маленький, другий більший. Беремо великий шматочок. Коловими рухами рук скочуємо кульку. Це буде тулуб нашого майбутнього сніговика. Беремо до рук менший шматочок. Коловими рухами рук скочуємо кульку. Це буде голова нашого майбутнього сніговика. Притискаємо голову до тулуба нашого майбутнього сніговика. Беремо пластилін помаранчевого кольору. Відщіпуємо невеличкий шматочок. Прямими рухами рук розкочуємо невеличку морквинку. Притискаємо морквинку посередині до голови нашого сніговичка. Беремо пластилін чорного кольору. Відщіпуємо два невеличких шматочка. Коловими рухами рук скочуємо дві кульки. Це будуть очі нашого сніговичка. Притискаємо їх до голови з однієї та іншої сторони. Ось такий сніговичок утворився у мене. Сподіваюсь, дітки, що вам сподобалось разом зі мною ліпити сніговика. На цьому наше заняття закінчилось. Я буду чекати на фото ваших робіт. Тож, дітки, до побачення, до нових зустрічей!